Чому я написав «Око з Меркурія»? Іноді історії з'являються не тому, що ти хочеш написати книгу, а тому, що мовчати вже неможливо. «Око з Меркурія» почалося з простого запитання. А що, якби хтось подивився на Землю без цинізму, без страху, але з вірою в людей? Так з'явився Марк. Дослідник, мандрівник, той, хто бачить більше, ніж здається. Він не герой у класичному розумінні. Він спостерігач і, можливо, дзеркало. Ця книга не лише про фантастику. Вона про знання як силу. Про людей, які змінюють світ не гучними словами, а справами. Про українців, тих, хто живе в різних країнах, але носить Україну в серці. Майже кожен персонаж у цій історії має реальний прототип. Учень, вчений, інженер, лікар, людина, яка не здалася. Це моя форма подяки тим, у кого я вірю. Я не знаю, куди ця книга мене приведе, але знаю точно, вона написана чесно. Якщо ви читаєте ці рядки, дякую, що дивитесь на цей світ разом зі мною. Подорож тільки починається. Якщо вам близька ідея фантастики, в якій головна суперсила – людяність і розум, вам тут буде комфортно.